Можна зігрітися, зарядити телефони та відшукати безкоштовний інтернет. У Надвірнянському районі працюють мобільні пункти незламності. Це спеціально облаштовані місця, в яких навіть без централізованого електропостачання є світло. Мешканка Надвірної Олена приходить сюди не вперше. Каже, можна попрацювати, випити чаю та перечекати періоди, коли вдома немає електроенергії.
Прийшли, сюди було дуже багато людей, бо всі приходили рятуватися. Світла, тепла, інтернету, зв'язку. Ну, приходили хлопці і чаю, і кажуть, тут і бутербродами виручали людей. Ну, тобто, велика дяка службі Де Ес Ен Ес, що вони тримають і руку на пульсі, і працюють над цим.
А це вже пункт незламності в місті Яремче. Підзарядити телефон та випити чаю прийшов Євген. Чоловік приїхав з Києва ще з перших днів повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Переселенець вдячний рятувальникам, що облаштували місця, де можуть зігрітися не тільки дорослі, а й діти.
Печеньку далі, серветки є, витратись по- по- після кави. Тут тепло, е, стоять дитячі іграшки, можна там діточкам е, в супроводі там батьків прийти, погратися, вон пазли дивлюсь. Я йшов, я просто спри- с- запитав рятувальника, а що, що це? Він каже, ну тут можна каву попити, посидіти, підзарядитись, а в мене було ну, там шість відсотків. Зараз би сів телефон, куди йти? Дякую, дай Бог вам здоров'я.
Такі пункти незламності діють в усій країні. Їх функціонування забезпечують місцеві рятувальники. Щодня тут приймають від двадцяти до сорока людей. Окрім мобільних пунктів, які цілодобово працюють у Надвірні та Яремче, в районі облаштовано стаціонарні місця обігріву для людей.
У Надвірнянському районі працюють два мобільних пункти незламності, а також пункти стаціонарні. Тобто в нас при кожній пожежній частині є пункт незламності. На території району є шість таких пунктів незламності, а також вісім пунктів незламності є у кожній громаді. Це будинки культури, сільські ради, клуби, школи і тому подібне.
Біля кожного пункту незламності працює генератор, а ще тут є питна вода, місця для відпочинку або ще й додаткові послуги – кава, чай та солодощі. До слова, на випадок кризових ситуацій кожен громадян може скористатися послугами розгорнутих пунктів незламності.
Рятувальники знаходяться наші в пункті незламності цілодобово, можуть надати людям допомогу. Люди можуть звернутися до рятувальників. В пункті незламності є, можна підзарядити мобільні пристрої, випити гарячого чаю, також скористатися мобільним інтернетом. Можна підзарядити свої ноутбуки, телефони. І саме основне, є в нас в пункті незламності, в кожному пункті незламності відведений куток, дитячий куток, де батьки, які приходять зі своїми дітьми, можуть займатися. Є цікаві розмалюнки, загадки. Також компанія ЮНІСЕФ нам надала таку агітаційну продукцію у вигляді буклетів, листівок, зошитів по вибухонебезпечних предметах.